Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект переносу розподільника позаду трактора на тросах. Комплект можна збирати в декількох варіантах, але давайте от спочатку. Тобто, хто бажає перенести позаду трактора, встановити розподільник, будь ласка, зверніть увагу, якщо у вас розподільник ер пе або ем ер вісімдесят, то він переноситься на, на тросах не переноситься, він переноситься тільки на тягах. Є в нас такий комплект, п'ять з половиною тисяч гривень коштує. А якщо у вас стоїть вже більш сучасний ер пе сімдесят розподільник, от він переноситься вже на тросах. Тоді у нас в комплект входить три троси, вони під вилочку йдуть, отак от. Зазвичай метрові, це якщо позаду праворуч ми встановлюємо. Можуть бути троси метр двадцять, це встановлення посередині розподільника. І якщо ліворуч над заливною горловиною, то півтора метри потрібно. На вартість це не впливає. Так, потім блок важелів, до нього так от три рукоятки, блок важелів ви встановлюєте на крило. Бачите, воно так от під нахилом, тобто коли на крило встановлюєте, воно рівненько буде. Потім ми надаємо отакі от поєднувачі троси. І отакий от комплект, якщо у вас ер пе сімдесят розподільник, то отакий от комплект вам потрібен ще. Це щоб під'єднатися сам, сам розподільник, під'єднати трос. Потім, е, ну, тут комплект подача обратка, тут шланга обратки і е, рукав там високого тиску. Це у нас буде на подачу. Потім, друзі, отакий от розподільник можемо запропонувати. Розподільник цей коштує тринадцять тисяч гривень окремо. Тут е, це ер пе вісімдесят, але він з плаваючим положенням. В ньому тут отакі важелі в комплекті, штуцери тут свої перехідні, вони також у комплекті. Усі три секції тут з плаваючим положенням. Тобто, бачите, ось такі от довгі тут носики. Якщо тут носик буде коротенький, то тільки два у нас буде з плаваючим положенням, третій буде не плаваючий. Він дешевше буде коштувати, він там дванадцять тисяч гривень коштує. Це виробництво Болгарія. Такий от розподільник. Це якщо вам треба замінити розподільник, тоді ми, якщо ви берете такий розподільник, то вам оце не треба вже. Воно по двісті гривень один такий коштує. Потім є ще отака от панелька, ліворуч тисяча гривень, просто метал фарбований. Там от ще от, отут така, бачите, така пластинка, оце вона сюди вставляється під важелі, під, під оцей блок важелів, накриває його. Оце тисяча гривень, якщо оздоблена шкірозамінником, бачите, ось таким от рядком може бути кольоровим.
е, то коштує тисяча сімсот гривень. Друзі, по вартості, от, можете подивитися, оце за повний комплект у нас виходить двадцять п'ять тисяч двісті дев'яносто гривень. Це якщо ви берете з розподільника, можете на паузу поставити та подивитися. По вартості, по всім позиціям воно розписано. Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який ви можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляд, на все добре.